День Гідності та Свободи, який Україна відзначає двадцять першого листопада, є не простою сторінкою нашої новітньої історії, а потужним символом волелюбності та прагнення до справедливості. Історія цього свята починається з дві тисячі п'ятого року, коли президент Віктор Ющенко запровадив День Свободи на честь Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Тоді, в листопаді дві тисячі четвертого року, українці вийшли на Майдан, щоб захистити своє право на гідність і чесний вибір, продемонструвавши світову силу єдності. У дві тисячі одинадцятому році Віктор Янукович об'єднав це свято з Днем Соборності, але вже у дві тисячі чотирнадцятому році, після драматичних подій Революції Гідності, президент Петро Порошенко відновив День Соборності та окремо встановив двадцять перше листопада як День Гідності та Свободи. Цей день об'єднав дві революції – Помаранчеву і Революцію Гідності, які назавжди змінили хід української історії, зміцнили національну ідентичність та віру в демократичні цінності. День Гідності та Свободи – це не просто спогад, це живий обов'язок пам'ятати про героїв Небесної Сотні, про всіх, хто віддав своє життя за наше мирне сьогодення, відстоюючи право України на незалежність і свободу. Сьогодні в умовах війни з російськими окупантами цей день є ще актуальнішим, оскільки ми бачимо, що свобода має свою ціну, яка вимірюється смертністю, мужністю та любов'ю до рідної країни. День Гідності та Свободи – це не лише день пам'яті, а й день, коли ми підтверджуємо нашу єдність і силу. Це нагадування, що події на Майдані змінили нас, об'єднавши в єдиній, соборній та незалежній Україні. Ми, українці, завжди будемо прагнути до свободи та гідності, адже ці ідеї є невід'ємною частиною нашої національної ідентичності. Слава Україні! Героям слава! Ми неодмінно переможемо!